Любителям B M W сьогодні хочу показати ось таку X три а, в шикарному чорному кольорі, повнопривідна двохлітрова бензин автомат. На дуже красивих лінзованих фарах бачимо туманочки, е, шикарні легкосплавні диски. дванадцятий рік, парктроніки також е, спереду можемо побачити. І зараз з вами подивимося салон. По салончику ми бачимо в шикарному стані шкіряні сидіння чорного кольору, а також шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, е, електрорегулювання дзеркал, також електрорегулювання підігрів та пам'ять сидінь, е, камера заднього огляду, е, клімат-контроль, е, система стабілізації, допомога при спуску. Е, Ось такий комфортний буде підлокітничок. Е, Якщо под- подивимося нагору, бачимо чорну стелю та також наявний дуже красивий панорамний дах. Авто свіжо пригнане з Америки з мінімальними пошкодженнями. Було, е, була відсутня передня права фара і погнута решітка. Е, По авто повністю проведено обслуговування, заміна всіх мастил та фільтрів. Е, Пробіг у цього автомобіля двісті дев'яносто три тисячі кілометрів. Ціна буде дванадцять тисяч шістсот. Якщо тебе зацікавило, запрошую на майданчик AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Будемо вас раді бачити.